Вітаю на каналі Невідомі архіви. Дякую, що слухаєш. Дякую за твою вподобайку і підписку. Це паливо, яке дозволяє нам рухатися далі крізь століття. Поділись у коментарях, звідки ти слухаєш нас сьогодні? З якого міста, села чи, можливо, з іншої країни? Нам важливо знати географію нашої спільноти. Напиши, докуди доходить ця історія. Сьогодні ми відкриваємо сторінку календаря, яка пахне воском, морозяним повітрям і прадавнім страхом перед силами природи. Дивись до кінця, щоб дізнатися про таємний ритуал із громничною свічкою, який наші предки виконували лише у хвилини смертельної небезпеки, і про те, як один єдиний рух з руки з цією свічкою може поставити невидимий щит на твоєму домі на цілий рік. А тепер невелика угода. Якщо це відео збере п'ятдесят вподобайок, це буде знаком, що ви готові йти далі. І тоді наступний архів я відкрию для вас вже завтра рівно о сімнадцятій. Ваш лайк – це ключ до наступної історії, тож не зволікайте. Ми починаємо. Уявіть собі світ, де немає електрики. Світ, де ніч – це справжня густа темрява, а зима – це не просто пора року, а смертельне випробування холодом і голодом. Для сучасної людини лютий – це просто останній місяць перед теплом. Але для наших предків це був рубіж, межа, час, коли світ завмирав у крихкій рівновазі. Сьогодні ми говоримо про Стрітення, день, коли саме повітря напружене, як тятива лука. У церковних календарях це свято позначають скромно – Стрітення Господнє. Але в глибині народної пам'яті, у тих невідомих архівах, які ми з вами розбираємо, це день великої битви. Битви, від якої залежало, чи виживе рід людський. Кажуть, що в цей день зима зустрічається з весною. Ми звикли сприймати це як красиву метафору з дитячої читанки. Але давайте заглянемо глибше. У міфологічній свідомості праукраїнців це була не просто зустріч, це була дуель, смертельний двобій двох стихій. Легенди малюють нам зиму як стару згорблену бабу, її обличчя пооране зморшками, як замерзла рілля, її погляд холодний і пустий. Вона одягнена в полатаний кожух, крізь дірки якого свище вітер, а за плечима у неї порожня торба. Ця торба – символ голоду, вичерпаних запасів, кінця циклу. Вона зла, бо її час вичерпано, але вона не хоче йти. Вона чіпляється кістлявими пальцями за кожен кущ, за кожну стріху, насилаючи хуртовини та морози. А назустріч їй виходить весна. Молода, сяюча дівчина, в якій нуртує саме життя. Вона ступає по снігу, і під її ногами пробиваються перші проліски. Її сорочка вишита зеленим барвінком, а на голові вінок із квітів, які ще навіть не розцвіли в реальному світі, але вже живуть у її сутності. Вони зустрічаються на вузькій стежці часу, і в цей момент, саме п'ятнадцятого лютого або другого лютого за новим стилем, Всесвіт затамовує подих. Якщо до вечора потепліше, значить, весна перемогла, і рік буде щедрим, врожайним, живим.
А якщо ж вдарить тріскучий мороз, зима показала зуби, і попереду ще довгі тижні холоду, хвороб і випробувань. Це не просто прогноз погоди, це віра в те, що світ – це боротьба. І ми з вами – свідки цієї боротьби. Але Стрітення – це не лише про погоду. Це свято має колосальний духовний вимір, який перевертає розуміння життя і смерті. Щоб зрозуміти його, нам треба перенестися з засніжених Карпат у спекотний, запилений Єрусалим на дві тисячі років назад.
Давайте уявимо Єрусалимський храм. Велична споруда, центр світу для юдеїв. Дим ладану, гомін натовпу, блиск золота. І серед цього натовпу ходить одна людина – старець. Його звати Симеон. Історія каже нам, що він був не просто старим, він був древнім. Легенди приписують йому вік у триста років. триста років чекання. Ви можете уявити цей тягар. триста років бачити, як народжуються і помирають люди, як змінюються царі, як руйнуються стіни, а ти все живеш. Чому він жив так довго? Переказ свідчить, що колись, перекладаючи пророцтво Ісаї, він засумнівався. Він не повірив у фразу «діва народить сина». Він хотів виправити слово «діва» на «жінка». І тоді ангел зупинив його руку, сказавши страшні і водночас величні слова: «Ти не побачиш смерті, доки не побачиш Христа». І ось він чекав. Кожен день він приходив у храм, вдивляючись в обличчя немовлят, яких батьки приносили на посвяту. Рік за роком, десятиліття за десятиліттям. Його очі вицвіли від часу, його тіло стало крихким, як пергамент, але душа трималася на одній єдиній обіцянці. І цей день настав. На сороковий день після Різдва Марія та Йосип приносять Ісуса до храму. Вони йдуть, як звичайна бідна родина, несучи в жертву двох голубів. Ніхто навколо не помічає нічого особливого. Для натовпу це просто ще одна дитина. Але не для Симеона. Дух Святий вказує йому на немовля. Старець підходить до Марії. Його тремтячі руки беруть дитину. Уявіть цей контраст. Руки, яким триста років, шкіра, на яких нагадує кору старого дерева, і ніжна нова шкіра немовляти, якому лише сорок днів. Це момент зустрічі Старого Завіту і Нового. Минуле зустрічає майбутнє, закон зустрічає благодать. Симеон вимовляє слова, від яких у кожного віруючого мурашки по шкірі, слова, які зараз звучать на кожній вечірній службі. «Нині відпускаєш раба твого, владико, з миром». Вдумайтеся в глибину цієї фрази. «Нині відпускаєш». Він не просить життя, він просить смерті. Для нього смерть у цей момент – це не кінець, це звільнення, це нагорода. Він побачив світло і тепер може спокійно піти у темряву небуття, знаючи, що світ врятовано.
Це вчить нас неймовірно важливої речі. Щоб прийняти нове, треба вміти відпустити старе. Неможливо побудувати майбутнє, чіпляючись мертвим хватом за минуле. Стрітення – це урок прощання з вдячністю. Чи готові ви відпустити те, що вас тримає? Образи, старі помилки, стосунки, що віджили своє. Симеон зміг піти тільки тоді, коли взяв на руки Бога. Можливо, і нам треба знайти щось святе, щоб з легким серцем відпустити тягар минулого. Але поруч із радістю завжди йде біль. Симеон, прозираючи крізь час, каже Марії пророцтво, яке звучить як вирок: «І тобі самій меч пройде душу». Він бачить Голгофу, він бачить хрест. У момент найвищого щастя материнства він пророкує їй найвищий біль втрати. Це і є суть стрітення. Радість зустрічі завжди переплетена з болем розлуки. Світло не існує без тіні. А тепер давайте повернемося з небес на землю, до нашого побуту, до наших хат, до тієї матеріальної магії, яку наші прабабусі творили в цей день. Головний символ стрітення в народі – це не ікона, це свічка, але не проста. Це громнічна свічка, або просто громниця. Чому саме громниця? Чому наші предки так тремтіли над цим шматочком воску? Згадайте, що таке українське село сто чи двісті років тому? Хати під солом'яними стріхами, дерев'яні стіни висушені сонцем, будь-яка іскра могла перетворити все село на попелище за лічені хвилини. А тепер уявіть літню грозу. Чорне небо, гуркіт, від якого дрижить земля, і сліпучі стріли блискавок, що б'ють без промаху. Люди були беззахисні перед стихією. Не було громовидводів, не було пожежних машин, була тільки молитва і громнічна свічка. Вважалося, що полум'я цієї свічки, освяченої саме на стрітення, має унікальну частоту, яка відлякає демонів повітря. Вірили, що грім – це звук колісниці пророка Іллі, який ганяється за нечистою, і нечистий, тікаючи, намагається сховатися в людській оселі, в дереві, в комині, і саме туди б'є блискавка. Але громнічна свічка створює навколо хати захисний купол. Демон не може наблизитися до цього святого вогню, а отже і блискавка омине ваш дім. Коли на горизонті збиралися свинцеві хмари, коли перші краплі падали на пил, господиня кидала все, діставала з скрині громницю, запалювала її і ставила на підвіконня або перед образами. Усі в хаті затихали. Це був момент найвищої напруги і молитви.
Але сила громниці не обмежувалася лише захистом від пожежі. Цю свічку шанували як живу істоту. Її робили з чистого бджолиного воску, часто з власної пасіки. Вона пахла літом, медом і працею.
Існував суворий кодекс поводження з нею. По-перше, громницю ніколи не позичали. Сусіди могли просити солі, борошна, грошей, але не свічку. Віддати громницю означало добровільно віддати удачу і захист свого роду. Це був енергетичний паспорт сім'ї. По-друге, її ніколи не викидали. Якщо свічка догорала або ламалася, її не можна було просто кинути у сміття. Недогарки збирали і переплавляли, або закопували під плодовим деревом, щоб сила пішла в коріння, або пускали за водою. Це святиня, і до неї ставилися як до святині. Коли ще діставали громницю? У найважчі моменти життя. Коли жінка мучилася в важких пологах і не могла розродитися, їй давали в руки запалену свічку, щоб світло вказало шлях новій душі у цей світ. Коли людина помирала і її подих ставав важким, запалювали громницю, щоб відігнати темряву і освітити душі дорогу у вічність. Це був міст між світами. Коли в сім'ї починалися сварки, коли здавалося, що в хаті оселився злий дух розбрату, запалювали цю свічку і обходили з нею всі кути, випалюючи негатив, очищаючи простір. І, звісно ж, вода, стрітенська вода. Її цінували на рівні з йорданською. Селяни вірили, що ця вода не псується роками. Нею кропили воїнів, які йшли на війну, щоб куля не брала. Нею кропили вулики навесні, щоб бджоли були здорові і носили мед. Нею вмивали дітей від увроків і переляку. Але Стрітення – це також день великих заборон і знаків. Це день-маркер. Усе, що ви робите сьогодні, має наслідки. Наші предки казали: на Стрітення вирушиш у дорогу, скоро не вернешся. Це застереження мало і практичний, і містичний зміст. Погода в цей час оманлива, зранку сонце, ввечері заметіль. Але глибше значення в тому, що у дні переходу, у дні зламу епох, краще бути вдома, у центрі свого світу, а не на його периферії. Це час для зупинки, час, щоб подумати, куди ти йдеш насправді. Заборонялася будь-яка важка і брудна робота. Не можна було прати, бо вода холодна, душу застудиш. Не можна було шити, бо зашиєш удачу. Не можна було рубати дров. Цей день вимагав тиші і споглядання. І найголовніше – заборона на сварки. Вважалося, що прокляття, сказане в день громниці, повертається бумерангом із потроєною силою. Слова в цей день стають важкими, як каміння, тому люди намагалися говорити тихо, лагідно, пробачати образи. А тепер я обіцяв вам розповісти про ритуал, який майже забутий, але який має колосальну психологічну і містичну силу. Ритуал випалювання хрестів.
Це відбувалося відразу після повернення з церкви. Уявіть, господар несе свічку додому. Він намагається захистити вогник долонями від вітру, ховає його під полою кожуха. Важливо принести живий вогонь з храму. Це символ перенесення святості з дому Божого до дому людського. Коли він переступав поріг, відбувалося таїнство. Батько брав запалену свічку і підносив її до одвірка вхідної двері. Вогонь лизав дерево, залишаючи чорний слід кіптяви. Рука впевнено малювала хрест. Чорний, випалений хрест на дереві. Потім він робив те саме над вікнами, над піччю, на сволоку, центральній балці, яка тримає стелю. Навіщо? Це було створення замкнутого сакрального контуру, герметизація простору. Вважалося, що зло, хвороба, нещастя, заздрість – усе це не може пройти крізь двері, запечатані громничним вогнем. Цей хрест був печаткою. «Тут живе світло», – казав він невидимому світу. Ці хрести не змивали, вони залишалися на одвірках роками, нашаровуючись один на одного. Вони були німими свідками історії роду, охоронцями спокою родини. Ви можете не вірити в магію, але сила ритуалу у вашій вірі і у вашому намірі. Спробуйте сьогодні, навіть якщо у вас немає старовинної ікони чи печі. Запаліть свічку, пройдіться своєю квартирою чи домом. Зупиніться біля вхідних дверей. Подумайте про те, що ви хочете залишити за порогом – біди, страхи, невпевненість. А що ви хочете впустити всередину – любов, достаток, здоров'я. І нехай цей вогник стане маяком для всього доброго, що поспішає в ваше життя. Стрітення – це нагадування нам усім, навіть найдовша, найтемніша, найлютіша зима закінчується. Це закон Всесвіту. Навіть якщо вам зараз здається, що холод у вашому житті ніколи не мине, пам'ятайте Симеона. Він чекав триста років, і він дочекався. Сонце завжди повертає на літо, темрява відступає. Головне – тримати свічку запаленою всередині себе. Дякую, що пройшли цей шлях з нами. З вами був канал «Невідомі архіви». Якщо ця історія зігріла вас у цей зимовий день, то поставте вподобайку. Це допомагає нам нести світло далі алгоритмами YouTube. Та напишіть слово «світло», якщо додивились до кінця. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступну таємницю, яка вже чекає свого часу. І напишіть у коментарях, чи є у вашому домі громнична свічка. Чи робила ваша бабуся такі ритуали? Ваші спогади – це теж частина архіву. До зустрічі! Нехай ваш вогонь ніколи не згасає.